Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогі друзі, слухачі Слова Божого. Ми продовжуємо слухати історію царя Соломона, сина Давида. Багатством Соломон перевершував усіх своїх попередників. Та чим же ще він перевершив усіх інших людей? Пам'ятаєте? Правильно, мудрістю. Адже вона найбільше багатство у світі. Мудрість від Бога ніхто не вкраде. Вона не зотліє і не знеціниться, як гроші. Будівництво Божого храму. Біблія, перша книга царів, 5, 7, 8 розділи та перша книга Хронік, 22 і 29 розділи.
Коли ще царем був Давид, він дуже хотів побудувати храм для Бога. Проте Бог сказав йому, що не він, а його син Соломон побудує цей храм. Давид же обмірковував усе і все приготував для цього величного завдання. Він скликав вождів Ізраїлю і сказав їм: храм, який Соломон буде зводити, повинен насправді бути незвичайним, адже він призначається Богові. Я дав золото, срібло, мармур і дорогоцінне каміння з мого власного майна для будівництва. Чи є у вас щось, що б ви хотіли додати до цього? Люди з радістю приносили в пожертву на храм, що в кого було. Давид віддав Соломону вказівки, де будувати храм, а також креслення, за якими належало будувати. І от нарешті все було готове, щоб розпочинати будівництво. Соломон написав листа до давнього Давидового друга тірського царя Хірама і попросив у нього гарної кедрової деревини з тих кедрів, що їх багато було в лісах Ливану. Хірам був радий допомогти. Його робітники валили дерева, зв'язували їх, роблячи плоти, і сплавляли плавом до морського узбережжя, де люди Соломона вантажили їх на кораблі. Соломон найняв сотні робітників, досвідчених будівельників і майстерних оздоблювачів. Вони викресали й обтесували величезні камені для храму й обробляли те каміння в глибоких кар'єрах під землею так, щоб жодний шум не порушував священної тиші храму. Вони працювали 6 років, нарешті храм з усім оздобленням було побудовано.
Як гарно все було! Урочиста процесія левитів несла золотий ковчег із намету до особливого приміщення в новому храмі. Коли вони шанобливо встановили його, величезний натовп людей вибухнув гучним виголосом. Музики заграли, засурмили в сурми, і всі заспівали: «Славте Господа, бо добрий Він, і любов Його вічна». Раптом храм осяяло світло яскравіше від золота. Хмара слави Божої оповила храм. Соломон був схвильований і сповнений вдячності до Бога. Він усвідомлював, що Бог надто величний, аби мешкати в будь-якій будівлі. Однак Бог показав, що він прийняв пожертву від своїх людей і буде з ними, аби благословляти їх і чути їхні молитви.
Як вважаєш, Бог живе у храмах і церквах? Насправді, Бог живе у серці кожного з нас. У Соломоні жив Бог по-особливому. Він наділив його особливою мудрістю. До того ж Соломон був надзвичайно багатим. Колись давно його батько Давид мріяв побудувати храм для Бога на знак своєї вдячності. Давид ще під час свого царства збирав необхідні матеріали для будівництва. Але Бог бажав, аби це зробив саме Соломон. Так і сталося. Бог дотримується своїх обіцянок. Нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.